Окна повылетали, забор. двенадцать дня.
В ході евакуації виїзду вже з жінками в машині були, дрон атакував, набрали швидкості і дрон ударив по задній машині десь двадцять-тридцять метрів, не влучив. Так що все добре.
Сказали, что позвоним, ну, заранее.
Ні, ну я ж набрав йому зараз.
Тут уже россияне будут лет триста. Бомбили там страшно, разов пятнадцать подряд.
Со всех сторон эти дроны летают, в эти дроны стреляют.
Нервы не выдерживают. Пять раз крышу ремонтировала и окна. Хоть и пластиковые, все равно. И уже одной страшно.
Там не відповідає, він не буде. Зося! А ти хуй.
Ми вже е, транспортуємо їх до транзитного центру в Павлограді, де людям надається допомога е, матеріальна і гуманітарна допомога, і там уже людей відвозять в місця поселення або по місцям, де, де їм потрібно.